Зазвичай власники орхідей на першому етапі звертають увагу лише на квіти, але проходить декілька місяців, і коли вони окунаються з головою у всі моменти догляду за орхідеями, то ось така картина для багатьох із вас, я думаю, що буде найкращий подарунок. Я маю на увазі, коли ось таким пучком орхідеї починають випускати нові корінці. І на прикладі ось цієї орхідеї, яка у мене попала на реанімацію десь більше ніж півроку тому назад, я хочу показати, яких результатів можна достигнути, посадивши орхідею навіть у звичайний сто п'ятдесят двісті примірно грамовий стаканчик. Але річ сьогодні буде не про цю орхідею, а давайте перейдемо до тої орхідеї, з якою нам сьогодні доведеться працювати. І так, доброго дня, всіх вітаю, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї Дома. Важливий момент – це ось, бачите, новий листочок почав рости і десь я бачив корінець. Ось дивіться, він розкуклився і на кінчику видно, що він зараз у рості. І це дуже гарний момент, коли орхідею можна буде пересадити. Чому ми будемо її пересаджувати, я думаю, зрозуміло. Вон, бачите, один ліворуч, ось цей розкуклений, один праворуч, зелений корінець. Він, правда, закуклений, а всі остальні корінці, на жаль, загинули. Посадка, як ви бачите, була у цієї орхідеї у звичайний пластиковий горщик, але, скоріш за всього, було пропущено одне з поливань і корні, е, скоріш всього, просто пересохли. Ну, орхідея це у нас під назвою Долматин. І давайте перейдемо зараз к її розпаковці. Як бачили, я спочатку оприскав її, зараз я залью її водою для того, щоб корінці у нас набрали вологи і з ними було краще працювати. Бо коли корінці знаходяться у сухому стані, то е, при деяких моментах можна ненавмисно зламати корінець. А коли вони будуть вологі, вони наберуться е, пружності, і ризик, що ми їх зламаємо, буде мінімальний. Ну, хочу сказати ще декілька слів по поводу пересадки орхідей. Пересаджувати орхідеї потрібно якмога рідше. І я довгий час цієї орхідеї все ж таки чекав, що корінці підуть пучком, як у той орхідеї, які, яку я вам показував на початку відео. Але ж, на жаль, тільки один корінець розкуклений, і я вирішив, що треба її все ж таки пересадити. І пересадку треба зробити буде у горщик по розміру тих корінців, які у нас будуть по закінченню цієї, скажімо так, реанімації. Так от, ще пару слів щодо пересадки орхідей, то е, найчастіше вдалими спробами будуть ті пересадки, коли е, будуть е, робитися під час активного зростання коріння, або будуть такі бугарки, що ви побачите, що ось-ось вони почнуть з'являтися. Але хочу сказати, якщо е, корінці орхідеї е, згнили повністю, то тоді е, потрібно пересаджувати рослинку негайно, в якій б фазі зростання це все не происходило. Ну, в нашому випадку ви бачите, що майже вісімдесят відсотків корінців, на жаль, загинули, і зараз їх треба зачистити. Зачистити треба все, що засохло, згнило і немає пружності і зеленого виду. Ну, а щоб не дуже затягувати відео, зараз я поставлю на прискорення і згодом повернусь до вас. Не дуже гарна історія, я казав вісімдесят відсотків загиблих корінців, але тут усі, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків. І після того, як ми видалили всі загиблі корінці, треба зараз почистити шийку орхідеї, і її треба зачистити так, щоб на ній не залишалося черноти, сухих, ну, це сухі, коли вона була не полита, ми ж орхідеї намочили і розмокли е, залишки старого листя, і всі ці залишки треба зачистити.
Ось, коли з основою орхідеї ми закінчили, то на кінці ми зріжемо, ну, скоріше укоротимо трошки пеньок, щоб він був не дуже такий довгий. І це місто ми зараз обробимо звичайною корицею. Ну, а щодо корінців, ті, які, ось бачите, він е, начебто ще непоганий, але на кінці трошки було гнилі, то і кінець цього корінця ми також зріжемо. Іноді я е, оці зрізи корінців е, оброблюю перекиснем водню, іноді звичайною корицею, але є багато дуже різних варіантів. І напишіть, будь ласка, у коментарях, хто яким чином оброблює такі міста зрізів. Мені буде дуже цікаво. Ну ось ви бачите, що основа орхідеї зачищена, залишилося тільки у нижній частині декілька тяжів, які я зараз постараюся зрізати. Ось так ось. Орхідейка невелика, тому дуже обережно треба за такими, у таких моментах робити. Ну, зараз я думаю, що ми з усім справимося. До речі, зверніть увагу на місто сріза. Бачите, що воно таке біленьке, світленьке. Так от, якщо воно буде темне, то треба буде повторити декілька надрізів, щоб дійти до живої плоті. І тепер набираємо зараз звичайної кориці. І дуже смачно так можна буде, зараз не, не виходить набрати в мене. Так ось зараз. І дуже так обільно місто сріза. Можна навіть отак щас я збільшу, щоб вам було видно. Бачите, ось. І трошки так прижати пальчиком, щоб вона не розсипалась. І трошки отак от припудрити іще їй. Це місто сріза.
Ну ось, реанімація переходить у нас у посадку орхідеї у новий горщик. Ми візьмемо звичайний мох сфагнум, кору, соснову кору, і по розміру наших корінчиків виберемо їй стаканчик. Це буде стаканчик сто грамовий. Ну ось, у нас вийшла така дуже акуратна пересадка у стограмовий звичайний стаканчик. У стаканчику знизу у нас отвіру ніякого немає, і тому це у нас буде посадка у закриту систему, як і той орхідеї на початку відео. Он, бачите, трошки кориці запала у нас на точку росту. Зараз ми обережно ось так от кисточкою її уберемо. І можна сказати, що наша реанімація і пересадка закінчилися. Ну, а тепер, мабуть, треба сказати декілька слів за подальше догляд за цією орхідейкою. І я вам скажу так, що десь три-чотири дні цієї вологи, яка зараз є в посадці, буде достатньо. Ви пам'ятаєте, що ми там обрізали і корінець, той сріз якраз за ці дні повинен буде підсохнути і загоїться. І я так думаю, що не раніше, ніж на п'яту-шосту добу я полью цю орхідею. Полив я буду робити з фітодоктором і триходерміном. Це для того, щоб запустити туди живу бактерію, яка буде допомагати цій рослині не тільки захищати її від хвороб, але і допомагати вживати поживні речовини у той формі, які будуть доступні е, цій орхідеї. І зараз я вам покажу, куди вона відправляється. Вона відправляється ось у мене на нижній полиці. Є такий лоток, де знаходиться штук п'ять орхідей після реанімації. Ось першу ви вже бачили.
Із неї я починав сьогодні, сьогоднішній свій розказ, свою розповідь. Я пам'ятаю, що на початковому етапі у неї був гарний зріст корінців, ось оцих, які ви зараз бачите у стаканчику, а уже другий сплеск зростання корінців почався десь два тижні тому, і я вам на початку показав. Ось іще ось така орхідея у мене знаходиться у такій же ж посадці закритого типу. Ось іще одна реанімашка, яка втратила була майже усі листочки. І ось, бачите, один той, що наполовину зелений, наполовину коричневий, у неї залишився. І ось дивіться, які корінці ми з нею разом наростили. Вона зараз почала ростити і лісточки, і в неї зараз, як ви бачите, усе добре. Дуже надіюсь, що по прикладу ось оцих орхідей і ця наша орхідея, яку ми сьогодні пересадили, буде таким же чином спочатку нарощувати корінці, а згодом і листочки. Дуже рідко ось оця нижня полка попадає в кадр відео. І раз уже я так низько нахилився і знімаю, давайте я трошки вам покажу, що тут зростає рядом. Ну, на дальньому плані ось оці ті там орхідеї у мене у мосі. Тут є декілька орхідей, по яким я е, працював Максимом, або як він зараз називається, Мак. І мої малята, які зростають як у групових посадках, так і вже і в окремих. Хочу нагадати, що під відео буде посилання на Telegram канал, де я дублюю всі відео, які виходять на Ютубі, а також викладаю інформацію по орхідеям, які продаються. Тож, хто хоче придбати ексклюзивну орхідею, а малюки, як хто знає, сто процентів будуть ексклюзивні і таких немає у всьому світі, то, будь ласка, запрошую, переходьте на Telegram канал за інформацією. Ну, а на сьогодні, мабуть, будемо з вами вже прощатися. Бажаю вашим орхідеям ось таких корінців і заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. А на сьогодні всім пока. Бувайте!